Усім привіт! Давайте сьогодні обсудимо таку улюблену тему українців — це скручені пробіги. Дуже часто, ну, за це йде мова. І я що скажу від себе? Я знаю, чого люди крутять пробіги. Того, що я оце провірив зараз на собі. В мене є машина, в ній 260 тисяч пробігу. Я взяв, поставив на авторія пробіг 210 тисяч. Хоча, ну, по приборці я її не крутив, і в мене є сервіс. Ну, я взяв, поставив просто перевірити, як люди реагують. Люди дзвонять, я кажу, там пише 210 тисяч, ну по факту 260. І людина каже: а, ні, 260 то вже не буде. Хоча машина в мене, якщо відкрити авторія, типу, одна з дешевших, типу, не сама дешева, то що самі дешеві там двохдверні, взагалі, в мене чотирьохдверна. І ну, люди, все, 50 тисяч, це людей лякає. От вам і людина приганяє, продавець, типу мене, розуміє, що з пробігом 260 тисяч це авто йому буде продати мега тяжко, їде, крутить пробіг, і ви купляєте автомобіль, думаючи, що він з меншим пробігом, хоча ці авто можна купити з меншим пробігом, але, знову ж таки, від пробігу залежить ціна. У мене зараз на днях вискочить така сама машинка під реалізацію з пробігом 190 тисяч оригінальним, і її ціна буде 10 тисяч доларів, а то і більше. А тут ціна 8200, тобто за 60 тисяч пробігу переплата 2000 доларів. Ну, типу, давайте будемо реалістами. Якщо в автомобілі пробігу 260 тисяч, ну, воно ще може бути живішим за автомобіль з пробігом 160 тисяч. Все залежить від того, як за авто раніше доглядали. Того не варто ставити хрестик на автомобілі, в якому 300, там, 320 тисяч. Ну, ми ж зараз з вами говоримо про автомобілі до 10 тисяч доларів. Там, звичайно, коли вже у вас бюджет є, і ви можете вибрати з меншим пробігом, то, ну, звичайно, вас це не стосується. Ну, коли у вас трошечки обмежений бюджет, ви хочете собі класне авто, от як у мене ця Audi, а мова йде про Audi A3, вона на автоматі, з клімат-контролем, S-Line, чорний потолок, там реально комплектація класна, і це все в бюджеті 8200 доларів. Да, пробігу 260 тисяч. Але ж я замінив масла, фільтра, ремінь ГРМ, і вона в мене ніде не цепочку, точніше, а не ремінь, цепочку ГРМ, і вона в мене ніде не фарбована. Це ж і є саме головне, типу, в авто, технічна характеристика. Ну і кому важливо, щоб по кузову була не фарбована, то для ну, кузовна характеристика. Давайте я вам покажу цей автомобіль. Це у мене Audi A3, як ви вже зрозуміли, в комплектації S-Line, зовнішній, внутрішній. Вона на ксенонах, на LED-ходових вогнях. От реально автомобіль, якщо бути, як, ну, не мати, ну, не паритись за репутацію, можна тут зробити 190 тисяч, як я типу зробив на авторія, і продати її так. Так, тут в мене підходить фонаричок. Ну, типу, автомобіль 8-го року, 200 тисяч — це для нього більш чим адекватний пробіг. Плюс подивіться, яка у неї комплектація.
Вона в нас у дуже жирній комплектації. В нас самий великий екран, підігріви, клімат-контроль, перфорація, чорний потолочок, S-Line сидіння, парктроники, ну, типу, запаска ззаді є, зимова резина. І саме головне, ніде не фарбований кузов. Для автомобіля 8-го року, точніше, вона навіть мала бути 9-м роком, так розмитнили, бо це повний рестайлінг. Для автомобіля 8-го року це вже просто вау, і по максимуму, що в ній вже <laughs> має бути, в ній є. Типу, а якщо ви шукаєте собі, ну, ви хочете, можливо, самі бути обманутим, але по факту автомобілі з маленьким пробігом просто так в Україну не продаються. Має бути якась причина, чого її там продали. Я купую, підбираю автомобілі з Європи. І от коли маленький пробіг, от, там до 200 тисяч, 200 з копійками, автомобіль або продається з якимось нюансом, або дуже дорого. Я купляв автомобіль з пробігом 150 тисяч, це були або градові машини, або була якась вм'ятинка, або, ну, бувало і щастило, купляв ідеальні машини, типу нічого не робив з ними. Але щоб автомобіль тут вийшов за адекватною ціною з маленьким пробігом, це або нереально, або має бути якась для цього причина, <laughs> або везіння. Того давайте будемо реалістами. Що вас ніхто при покупці вам не забороняє провіряти. Ви можете поїхати на будь-яку перевірку, будь-яке авто на майданчику перевірити. І в мене вже є про неї діагностика, я на ній був на діагностиці, я вам все розкажу, якщо що. Ну, тобто ресурс двигуна не тільки залежить від цифр, а від як за нього доглядали. І от зараз будь-хто, коли купляє машину, він може подивитись, типу, в якому стані двигун, коробка, підвіска. І знову ж таки, не забувайте, я розумію, зараз гроші заробляються тяжко, я також розумію, але ну, бюджет не той, щоб вибирати по пробігу. Типу, можна вибрати, я не кажу, що не можна, але треба бути реалістом і поступатись у чомусь. Дизельну машину взагалі там пробіг 240 тисяч, там 250, 250, не дивитись на цей пробіг. Це, типу, для них адекватний пробіг, ще дай Бог з таким знайти, якщо чесно. А у мене в наявності, я думаю, ви зрозуміли, є Audi A3, ніде не фарбована, в S-Line, в класній комплектації. Дійсно цікава своїм станом. Стан в неї супер. Можливо, хтось захоче навіть собі купіть, скрутіть для себе пробіг для ока. Я так вже неодноразово робив по заказу клієнта. Люди часто просять, щоб друзі там не бачили, зробити менший пробіг. Я вже таке робив раз 10. Дійсно, це вже просто неодноразова акція така була. Люди просять так зробити. Того давайте зробимо з вами висновок. Крутять пробіги через те, що це <laughs> потребує ринок, як би так не смішно це не звучало. Типу, автомобілі там купити тяжко з меншим пробігом, в них має бути, щоб їх купити дешево, якийсь нюанс. Некрашена машина з маленьким пробігом тут буде коштувати 10 тисяч. Якщо ви готові за ту саму машину, вон там за Audi A3, переплачувати 2 тисячі доларів, чим вона там може вартувати, ну, типу, я навіть за, це правильно, це, типу, ваше право на це.
Якщо ви хочете собі адекватну ціну, адекватну машину, ви маєте змиритися, що може бути 200 тисяч пробігу, і це не означає, що автомобіль корч. Багато в кого з вас, напевно, навіть в автомобілі там з пробігами до 300 тисяч, ну, ви можете самі сказати про експлуатацію. Це не означає, що машина погана, типу. Того, якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, звертаюсь. Надіюсь, я правильно доніс свою думку. Якщо ви щось не так зрозуміли, вибачайте, можете написати в коментарях, в чому ви зі мною не згідні. А якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, у мене є такі автомобілі, як Golf Плюсик за ціною 5700, в ньому 1.4 TSI, є сценічок 1.6 бензиновий Conquest за ціною 6500. От, до речі, цей автомобіль з пробігом 200 тисяч, 1.6 бензин, я в нього вклав $600 тут, мусив з ним роботи проробити. Далі Grand Scenic Bose за ціною 200, ой, кажу 210 600, тут пробігу 216 тисяч, Renault Grand Scenic 1.5 дизельний 240 тисяч за ціною 8900, Зафірка семимісна 7300, 1.6 бензинова, Kia Sportage 2 літри дизельна за ціною 19 тисяч. Далі Міганчик 224 днем, до речі, пробігу 1.5 дизельний, ціна 7900, Гольфік 6 2011 рік 8200. Дальше, ну, тут дальше R8 тільки ще стоїть, там 80 тисяч пробігу. До речі, от всі машини, що на майданчику, 200 плюс пробігу. Реально. І нічого, будуть їздити, своє від'їздять. Того не шукайте там, не шукайте, де вас надурять. Типу, я не кажу, що знову ж таки, не кажу, в мене самого бували машини до 200 тисяч пробігу, там це можна взяти, це реально. Але в основному зараз, щоб взяти машину з маленьким пробігом, треба доплатити, переплатити. Не може бути от Audi A3 з маленьким пробігом там за 7900, за 7700. Це буде або вже їжджена, або щось з нею не так. Того, кого цікавлять автомобілі з Європи, звертайтеся. Всім гарного дня і до побачення.